Доброго періоду доби, дорогі підписники, друзі. Чому людям, певним категоріям людей не вистачає грошей постійно? І вони стають заручниками власних бажань. Так, гроші дають багато можливостей, але людина завжди має знати міру і не потрапляти в залежність від грошей. За гроші не купиш здоров'я, тебе можуть підлікувати, ти можеш витратити мільйони доларів на лікування, зараз є такі дороговартісні операції і так далі і тому подібне. Бережіть своє здоров'я і не псуйте його заради грошей. Знайдіть якийсь баланс між кількістю грошей, вашими потребами і вашими можливостями. До нових зустрічей!